Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про спорт. Спорт – це основа здорового способу життя. Тож для того, щоб мати гарне здоров'я, нам потрібно вживати здорову їжу, тримати в чистоті наше тіло, обов'язково гуляти на свіжому повітрі, дотримуватися режиму дня. Нам потрібні позитивні емоції та, звичайно, потрібно займатися спортом. Але чому спорт важливий для нашого здоров'я? Подивіться, будь ласка, на малюнки. Спорт – це рух. І спортивні заняття – це біг, катання на велосипеді, плавання – поліпшують роботу органів дихання. Спорт покращує роботу серця та кровоносних судин, робить їх більш витривалими та міцними. При фізичних навантаженнях покращується обмін речовин. Спорт – це відмінний настрій, і це прекрасна основа для прагнення до успіху, нових звершень та плідної роботи. Тож давайте з вами запам'ятаємо наступні строки, і вони стануть для нас девізом. Хочеш бути ти здоровим, про своє здоров'я дбай, спорт, змагання, фізкультуру, друже, ти не забувай. Діти, зараз ми з вами пограємо в гру і згадаємо, що добре, а що погано для нашого здоров'я. Хворіти добре чи погано? Робити ранкову гімнастику, лежати весь день на дивані, дивитися днями телевізор та планшет, займатися спортом. І справді, ми маємо пам'ятати, спорт – це здоров'я. До наступних зустрічей!